Шкода Octavia, автомобіль дві тисячі шостого року, один і шість бензин. Автомобіль свіжопригнаний з Німеччини, номер телефону, ціна шість п'ятсот плюс присутній торг, автомобіль на автоматі. <clears throat> Є сервісна книжка. Так, покажу зараз салон. <clears throat> Так, по салону передні склопідйомники, сто вісімдесят п'ять тисяч на приборці, коробка автомат, є кондиціонер, підігрів сидінь. Так, досить хороший салон даного автомобіля. Так, позаду. Позаду ось такий вигляд має сидіння. Так, всі чистесенькі, охайні. Так, весь салон. Так, позаду автомобіль має парктроніки. І ось такий вигляд. Так, кого зацікавила дана Octavia, хоче більш детальнішу інформацію, телефонуйте до продавця, вже все детальніше по телефону розкаже і також поторгується. Нагадую, автомобіль дві тисячі шостого року, один і шість бензин. Номер телефону, ціна шість п'ятсот. Mercedes S-класу. Автомобіль двохтисячного року з п'ятилітровим мотором газ-бензин. Автомобіль, ще раз нагадую, двохтисячного року, ціна вісім двісті плюс присутній торг, також можливий обмін на Toyota Camry. Номер телефону для зв'язку з продавцем зараз покажу детальніше по салону і по автомобілю. Вся ходова зроблена. Автомобіль на ось таких дисках.
Диски нові.
Диски нові стоять, є передні задні парктроніки, дотяжка дверей.
М Г дев'ятнадцять.
Покажу салон. Салон просто ідеальний в даного автомобіля. Так, є пам'ять сидінь, підігрів сидінь, коробка автомат.
Вентиляція сідушок.
Так, продавець підказує вентиляція сідушок, також є вже ось така навігація, досить багато різних датчиків. Так, ось в такому вигляді передній ряд сидінь і покажу задній ряд. Позаду також є підігрів сидінь і,
Їздить зад вперед, вентиляція.
і вентиляція сидінь. Також є ось такі позаду моніторчики для пасажирів, які сидять позаді. І також додатково на вікнах є шторки. Так, дотяжка працює. Позаду автомобіль має ось такий вигляд. Так, е, нагадую, автомобіль двохтисячного року. Кого зацікавив даний автомобіль і хоче більш детальнішу інформацію, телефонуйте до продавця. Вже все детальніше по телефону розкаже. І також поторгується. Нагадую, автомобіль двохтисячного року і номер телефону для зв'язку з продавцем.
Renault Megane. Автомобіль дві тисячі шістнадцятого року, один і п'ять дизель. Номер телефону, ціна тринадцять п'ятсот плюс присутній торг. Автомобіль на топовій комплектації. Зараз покажу салон на ось таких дисках. Так, передні, задні склопідйомники, акустика Bose, комбінований салон, шестиступінчата коробка передач, підігрів сидінь, клімат, ось такий великий монітор. Так, ось такий дуже крутий салон даного автомобіля. Також є підігрів керма. Так, позаду ось такий вигляд. Дуже крутий салон даного автомобіля. Так, ось такий вигляд має Меган позаду. Також є парктроніки. Так, кого зацікавив даний Меган і хоче більш детальнішу інформацію, телефонуйте до продавця, вже все детальніше по телефону розкаже і також поторгується. шістнадцятий рік, тринадцять п'ятсот. Далі Гольф. Автомобіль дві тисячі четвертого року, один і дев'ять дизель, п'ять чотириста. Dacia Logan дві тисячі сьомого року, один і шість газ бензин, три сімсот, але без номера. Далі Nissan сімнадцятий рік, один і шість дизель, вісімнадцять тисяч. Audi А шість, А чотири. Audi А чотири, сімнадцятого року, два нуль дизель, номер телефону двадцять один вісімсот. Шкода Фабія, автомобіль дві тисячі шостого року, один і два бензин. Номер телефону, ціна п'ять тисяч, також йде в комплекті чотири зимових колеса на дисках. Так, Фабія на механіці. Далі Peugeot триста вісім, автомобіль свіжо пригнаний. дві тисячі дев'ятнадцятого року, один і п'ять дизель. Номер телефону, ціна дванадцять дев'ятсот п'ятдесят, плюс присутній торг. Так, автомобіль весь в рідній фарбі. Є передні, задні парктроніки.
Далеко, дай Боже.
Далі B M W п'ятерка, шістдесят перший кузов. Е, на шкірі. Е, так, дві тисячі восьмого року, два нуль дизель. Номер телефону, ціна дев'ять тисяч п'ятсот. Dacia Logan, автомобіль дві тисячі восьмого року, один і шість бензин. Так, е, номер телефону для зв'язку з продавцем. Е, так, вся детальніша інформація. Автомобіль повністю обслужений, все поміняно. Покажу зараз салон. Е, так, є передні, задні склопідйомники, кондиціонер, е, п'ятиступінчаста коробка передач. Ось в такому стані салон, досить охайний, чистесенький і збережений салон даного автомобіля. Так, позаду. Позаду салон має ось такий вигляд. Досить хороший салон. І на хорошій комплектації даний Логан. Позаду ось такий вигляд. Так, кого зацікавила дана машина, хоче більш детальнішу інформацію, телефонуйте до продавця, вже все детальніше по телефону розкаже і також поторгується. Нагадую, дві тисячі восьмого року автомобіль. І номер телефону для зв'язку з продавцем. Jeep Compass. Автомобіль дві тисячі шістнадцятого року, два і чотири газ бензин. Номер телефону, ціна дев'ять тисяч дев'ятсот плюс присутній торг. Так, є люк даного автомобіля. Так, шкіряний салон на автоматі. Позаду ось такий вигляд. Також є камера заднього вигляду. Так, нагадую, шістнадцятого року автомобіль, два і чотири газ бензин. І номер телефону для зв'язку з продавцем. Ford Escape, автомобіль дві тисячі тринадцятого року, один і шість бензин. Номер телефону, ціна десять тисяч вісімсот. Далі Peugeot триста вісім. Автомобіль дві тисячі чотирнадцятого року, один і шість дизель. Номер сім тисяч вісімсот. Volkswagen Golf, автомобіль дев'яносто шостого року, один і дев'ять дизель. Номер, ціна дві тисячі шістсот. Далі Geely чотирнадцятого року, один і п'ять газ бензин. Так, номер телефону три тисячі вісімсот ціна.
Citroen C чотири Grand Picasso шістнадцятого року, грудень шістнадцятого року, один і шість дизель. Номер, ціна тринадцять сімсот. Далі Passat дев'яносто сьомого року, один і шість газ бензин, три п'ятсот. Далі Ланос дві тисячі сьомого року, один і три бензин, дві триста. Ford Focus дві тисячі п'ятнадцятого року з бензиновим мотором, номер телефону, ціна вісім сто. Шкода Superb, автомобіль дві тисячі одинадцятого року, один і вісім бензин, дев'ять двісті п'ятдесят. Далі у нас йде Renault Duster, автомобіль дві тисячі двадцятого року, один і п'ять дизель, дев'ятнадцять вісімсот. Далі Lexus дві тисячі восьмого року, три і п'ять газ бензин, дванадцять п'ятсот. Honda C R V, автомобіль дві тисячі тринадцятого року, два і чотири газ бензин. Також йде в комплекті зимова гума. А, так, на жаль, немає номера, ціна тринадцять шістсот. Шкода Octavia, автомобіль дві тисячі одинадцятого року, один і шість дизель. Номер. Номер телефону. Ціна вісім двісті. Далі Chevrolet Aveo дві тисячі сьомого року, один і п'ять газ бензин. Номер три чотириста. Шкода Фабія, автомобіль дві тисячі четвертого року, свіжо пригнаний автомобіль, один і чотири бензин на автоматі автомобіль, номер телефону, ціна п'ять тисяч. Далі Audi к'ю п'ять, автомобіль п'ятнадцятого року з двохлітровим мотором, номер телефону, ціна п'ятнадцять дев'ятсот.
Далі Audi вісімдесят дев'яносто другого року, два і нуль бензин на інжекторі, номер телефону, ціна три тисячі триста. Також є люк. Hyundai Tucson. Автомобіль дві тисячі дев'ятого року, два і нуль бензин. Свіжопригнаний автомобіль, номер телефону, ціна десять тисяч триста. Далі ще один Tucson дві тисячі сьомого року, також свіжопригнаний. два і нуль бензин. В рідній фарбі зазначено. Ціна вісім тисяч триста плюс присутній торг, є передні задні парктроніки. Далі Suzuki Grand Vitara одинадцятого року, один і дев'ять дизель, номер телефону, ціна десять тисяч дев'ятсот. Fiat Scudo, автомобіль дві тисячі шостого року, двохлітровий дизельний мотор, номер телефону чотири тисячі п'ятсот. Далі Fiat Doblo дві тисячі восьмого року, один і дев'ять дизель, чотири тисячі вісімсот. Далі Mercedes, свіжопригнаний, автомобіль дві тисячі четвертого року, один і вісім бензин, номер телефону на автоматі, ціна шість тисяч триста. Peugeot три тисячі вісім, автомобіль дві тисячі дванадцятого року, один і шість дизель, свіжопригнаний автомобіль, <clears throat> номер телефону, ціна дев'ять тисяч сімсот. <clears throat> Так, ось таке Peugeot на продажі. <clears throat> Шкода Octavia Scout, автомобіль дві тисячі восьмого року, повнопривідний автомобіль, два і нуль бензин на механіці, номер телефону, ціна шість тисяч вісімсот. Volkswagen Touran, автомобіль дві тисячі десятого року, один і чотири бензин, семимісний, номер телефону, ціна сім тисяч чотириста п'ятдесят. Далі Mercedes дві тисячі четвертого року, один і вісім бензин, номер телефону, ціна сім тисяч триста. Citroen сі чотири Picasso, автомобіль дві тисячі дев'ятого року, один і шість дизель, номер телефону, ціна п'ять тисяч сімсот на автоматі.
Nissan Qashqai, автомобіль тринадцятого року. один і шість дизель, десь сімсот, але немає номера. Далі Ford Fusion, автомобіль дві тисячі п'ятого року на автоматі, один і шість бензин, номер, ціна шість сто.